Друзі, те, про що ми будемо зараз говорити, повинен знати кожен український громадянин. Сталася мега важлива подія. Ви навіть не уявляєте, що зараз хочуть зробити з квартирами звичайних людей. Закон, за який вже проголосували в першому читанні, я підкреслюю, вже проголосували, може позбавити мільйони українців права передати житло своїм дітям. Вдумайтеся, своїм дітям. Адже нам роками говорили «живеш – значить твоє». Тепер може виявитися, що це просто не так. Ситуація дійсно настільки серйозна, що її вже називають однією з найгучніших реформ у житловій сфері за останні десятиліття. Багато хто навіть не підозрює, що під загрозою опинилися квартири, в яких люди живуть двадцять, тридцять, сорок років, іноді з моменту заселення будинку. Чому? Тому що тепер цього прожитого часу може бути недостатньо, щоб розпоряджатися своїм житлом. Справа в тому, що Верховна Рада прийняла в першому читанні новий законопроєкт про житлову політику. Офіційно документ повинен оновити застарілі радянські підходи, які тягнуться з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Але разом з оновленням зникає те, до чого люди звикли десятиліттями – право безоплатної приватизації державного та комунального житла. Друзі, що це таке? І тут починається найцікавіше. Адже коли безоплатна приватизація існує, квартиру можна оформити у власність і далі робити з нею все, на що має право власник – продати, подарувати, залишити дітям у спадок. Це головне. Ми всі хочемо залишити все своїм дітям, але зараз це може стати дуже складним завданням. Коли це вікно можливостей закриється, а це може статися зовсім скоро, неприватизована квартира стане житлом тільки для використання. А користування – це не власність. Це означає, продати не можна, подарувати не можна, залишити у спадок не можна. Людина може продовжувати там жити, але юридичне право на житло належатиме державі. А з плином часу таке житло може просто повернутися в державний фонд. Ви це розумієте? Кого це стосується найбільше? Насамперед тих, хто досі проживає в муніципальних, державних або колишніх службових квартирах без оформленого права власності. Це також мешканці гуртожитків, де роками не могли домогтися дозволу на приватизацію. Квартири, які завжди вважалися сімейними, але на які немає документів, і будинки, де є тільки старі ордери або довідки. На жаль, ордер, договір найму або довідка тепер не дають права розпоряджатися житлом.
Друзі, необхідний сучасний документ про право власності. І головне – запис у Державному реєстрі прав. Багато хто запитує, невже нас тепер виселятимуть? Ні, мова не йде про масові виселення прямо зараз. Але як тільки закон запрацює, шлях до приватизації буде закритий. Пам'ятайте про це. І тоді люди опиняться перед фактом. Жити можете, але передати житло дітям – ні. Що робити вже зараз? Я дам вам покроковий план для кожного. Образно кажучи, зараз це той самий останній вагон, у який потрібно встигнути застрибнути. Ось що слід зробити вже сьогодні, послухайте уважно. Щоб перевірити статус житла, слід звернутися в ЦНАП або до нотаріуса і замовити витяг із Держреєстру речових прав. Якщо у витягу ви вказані як власник, усе добре. Якщо ні, потрібно терміново зайнятися приватизацією або оформленням прав. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарі, я намагаюся відповідати в міру можливості. Тепер про документи. Зазвичай потрібні: перше – паспорт та код, друге – ордер або договір найму, третє – технічний паспорт, четверте – довідка про склад сім'ї, п'яте – рішення або накази, які колись давали право користування. І останнє – документи про пільги, якщо вони є. Потім потрібно подати заяву на приватизацію. Як це зробити правильно? Звертайтеся до органу, що відповідає за ваш будинок. Це може бути виконком, житловий департамент або балансоутримувач. Чим швидше подасте, тим краще. Дуже важливо уникнути сімейних конфліктів. Якщо у квартирі зареєстровано кілька людей, відразу вирішіть, на кого будете оформляти, як розподіляти частки і чи є можливі претенденти на спадщину. Затримки через суперечки можуть зупинити процес, і час буде втрачено. Наступний крок – проконсультуватися з нотаріусом. Він допоможе визначити, як правильно закріпити частки, чи потрібен шлюбний договір і чи варто скласти заповіт, щоб діти потім не бігали по судах. Це дуже важливо. Є нюанси, про які багато хто не знає. Раніше норми безоплатної приватизації обмежувалися площею на людину. Якщо квартира була більшою, то частину пропонували викупити. У різних містах ці правила могли відрізнятися, тому уточніть у своєму органі, які умови діють сьогодні. Окремо варто сказати про службові, соціальні квартири та гуртожитки. Там процедура зазвичай складніша, може знадобитися більше документів і часу.
Тому краще почати заздалегідь. Я знову це повторюю. І якщо хтось із зареєстрованих мешканців перебуває за кордоном або на тимчасово окупованій території, подумайте про довіреність або інші форми дистанційного оформлення. Найголовніше – обов'язково переконайтеся, що результат оформлення – це саме запис у Держреєстрі прав. Будь-які папірці без реєстру – це не право власності. Запам'ятайте це. А що буде зараз зі службовими та соціальними квартирами? Пояснюю. Закон робить великий акцент на розвитку такого житла. Звучить красиво. Людям надаватимуть житло для проживання, щоб вони не залишилися без даху над головою. Але тут ключове слово «будуть давати», а не давати у власність. Суть проста. Це житло для використання. Власником залишається держава. Людина може жити там тільки поки відповідає певним критеріям, працює у відповідній установі або має певний статус. А завтра критерії можуть змінитися, і разом з ними ваше право жити в цій квартирі. Це жорстко, але саме так виглядає модель соціального житла в більшості країн. Різниця лише в тому, що в інших державах людям паралельно дають реальні можливості вийти з цього тимчасового циклу: дешеву іпотеку, довгі кредити під низький відсоток. У нас же поки про це тільки говорять. Чому це так хвилює людей? Тому що для мільйонів українців квартира – це не просто дах над головою. Це безпека, гарантія на старість, спадщина дітям, фінансова подушка. І коли квартира не твоя, ти залежний від чиновника, комісії або чийогось рішення. Як це поєднується зі скасуванням безкоштовної приватизації? Дуже просто. Вікно безкоштовної приватизації хочуть закрити, а натомість пропонують більше соціального житла. Але соціальне житло – це тимчасово, воно не дає впевненості в завтрашньому дні. Я додала б від себе. Фактично, це виглядає як обмін. У меншої кількості людей буде приватна власність, а більше людей житимуть у державному житлі на пташиних правах. Для бідних сімей це може перетворитися на пастку. Квартира є, але вона не ваша. Жити можна, але завжди на валізах. Втім, не варто панікувати, якщо дотримуватися всіх норм. Я вище сказала, що потрібно робити. А тепер про те, як жити далі, якщо приватизація неможлива. Потрібно тверезо оцінити ситуацію і мати план. Перше – відкладати на перший внесок під майбутню іпотеку. Друге – розглядати довгострокову оренду з фіксованими умовами. Третє – шукати кооперативи та програми забудовників. Четверте – стежити за державними програмами кредитування.
Тримайте всі документи в порядку, збирайте копії рішень і довідок. Не довіряйте усним обіцянкам. Якщо у вас усе це буде з печатками, правда буде на вашому боці. У тимчасовому житлі правило просте: немає в договорі, немає в житлі. Що ми повинні вимагати від держави? По-хорошому, держава повинна прямо зараз забезпечити чіткі та прості процедури приватизації там, де це ще можливо. Також потрібні реальна доступна іпотека, зрозумілі правила проживання в соціальному житлі та захист довгострокової оренди. Підбиваючи підсумок, я скажу так: ваш дім повинен бути вашим юридично оформленим майном. Не на словах, а в документах і в реєстрі. Якщо є шанс оформити власність, робіть це зараз, не відкладаючи. Якщо не виходить, не будьте заручником тимчасовості. Плануйте, рахуйте можливості та дійте. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Я старалася для вас, тому що новини дійсно важливі. Я хотіла все пояснити, щоб ви не гаяли час і були застраховані від неприємностей. Дякую за увагу, всього найкращого і щасти вам!